Узагальнена теорема Фалеса. Паралельні прямі, що перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. Ось у мене є кут А О Б. Є паралельна лінія А один Б один і ще одна А два Б два і третя лінія А три Б три. Вони знаходяться на різних відстанях між собою. Про що говорить узагальнена теорема? Що якщо від, е, пряма А один Б один паралельна А два Б два і паралельна А три Б три, тоді відтинаються пропорційні відрізки. Тобто відрізок А один А два відноситься до відрізка А два А три, так само як відрізок Б один Б два відноситься до відрізка Б два Б три. Потрібні більш детальні пояснення, розв'язані задачі, то, будь ласка, на головній сторінці каналу знаходите геометрія восьмий клас, і тут є всі необхідні теми уроку. Або ж просто переходьте за посиланням в описі до відео.